Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Поки інші міста вже повстали та вимагають у своїх міських голів, щоб абсолютно всі кошти йшли на допомогу Збройним силам України, на закупівлю дронів, бронежилетів та амуніції замість укладання бруківки, Звягельський міський голова вимагає виписати премію в розмірі 730 тисяч.
На оплату праці з нарахуваннями 730 тисяч гривень.
Скажіть мені, що відбувається? Як таке можливо? Ми на 2023 рік на утримання Звягельської міської ради в розмірі 170 чоловік виділили 52 мільйона гривень. З них 48 мільйонів – це на зарплату, премії та надбавки. Ви щомісячно отримуєте премії. Преміальний фонд щомісячний становить 760 тисяч гривень. Вам цього мало? Шановна громада, прокидайтесь. Як довго ми будемо терпіти таке свавілля? Замість того, щоб думати, як наблизити перемогу, міський голова думає тільки про одне – про власне збагачення. Він не думає про наших військових. Він думає, як тільки хизуватися, фотографуватися і абсолютно нічого при цьому не робити. Прокидайтесь, вставайте, виходьте. Інакше з таким керманичем наше місто буде просто знищене. Дякую всім за увагу. Слава Україні!